У зоні АТО зберігається нестабільна ситуація. Бойовики і надалі здійснюють збройні провокації проти наших військових, активно застосовуючи стрілецьку зброю, гранатомети та міномети. Про це у ході брифінгу повідомив речник штабу АТО Андрій Лисенко.
Точки найбільш запеклого протистояння сил АТО з противником на Маріупольському напрямку – це селище Широкине та Чермалик, на Донецькому напрямку – район аеропорту, на Луганському напрямку населені пункти поблизу Бахмутської траси – це селища Оріхове, Кримське та Сокільники.
Окрім цього, вчора було зафіксовано два факти застосування танків проти наших бійців у районі селища Піски. Саме тут, за повідомленням прес-служби правого сектору, було поранено троє українських військових. Зрештою, двох бійців доправили до госпіталю в Красноармійську, ще один поки що перебуває в операційному блоці батальйону. Крім того, у пасиві наших захисників за минулу добу один загиблий військовослужбовець. Тим часом Росія продовжує зосереджувати війська на кордоні з Україною.
У лісовому масиві в районі С М Т Вейделєвка Білгородської області Російської Федерації, що за десять кілометрів від українсько-російського державного кордону, зафіксовано розгортання військового угруповання Збройних сил Російської Федерації, яке складається з п'ятдесяти одиниць броньованої техніки та приблизно двох тисяч військовослужбовців. І підкреслюємо, що за будь-якої військової активності в прикордонній зоні командування зобов'язано повідомляти про це сусідню державу.
Ворог також не припиняє здійснювати повітряну розвідку. Так, протягом учорашнього дня було зафіксовано двадцять два прольоти ворожих безпілотників.
Один з них, що летів на висоті близько трьох тисяч метрів зі Старобільська в напрямку Лиману на Луганщині, було збито із зенітно-ракетного комплексу. І наголошуємо, що ці населені пункти перебувають на значній відстані від лінії зіткнення, яка становить приблизно тридцять кілометрів.
Водночас окупанти усе глибше заганяють захоплену частину Донбасу у сіру зону і безправ'я. Так, окупаційна адміністрація на території Донецької області, за прикладом так званої Л Н Р, розпочала видачу місцевим жителям тимчасових довідок для посвідчення особи. У подальшому планується видача так званих паспортів Д Н Р, які не будуть визнані жодною країною світу і будуть недійсними при перетині державного кордону та здійсненні будь-яких юридичних операцій.